Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Сили оборони використовуватимуть новий роботизований комплекс «Тарган», повідомляє новинний ресурс «Шота». Міністерство оборони України кодифікувало та дозволило до використання у підрозділах Сил оборони безпілотний наземний роботизований комплекс «Тарган». Про це повідомили прес-службі Міноборони. Тарган має невеликі розміри, що дозволяє транспортувати його в мікроавтобусі або на автомобільному причепі. Водночас сам наземний робот може перевозити до 2 центнерів вантажу. Залежно від потреб, здатен транспортувати боєприпаси, продукти харчування, спорядження. Також комплекс має безшумний електричний двигун та великі гумові колеса, що дозволять йому рухатись полем бою непомітно на значну відстань. 10 мільйонів євро на виробництво паляниці. Литва фінансуватиме українського виробника ракети-дрона, повідомляє новинний ресурс «Шота». Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво ракети-дрона «Паляниця» за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямого фінансування українського виробника. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Механізм фінансування виробництва обговорили під час розмови заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції та заступника міністра національної оборони Литви. Найближчим часом очікується візит міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса до України. Нагадаємо, що США виділять 800 мільйонів доларів допомоги Україні на виробництво дронів. Сили оборони України отримують морські дрони від Британії на 120 мільйонів фунтів стерлінгів, повідомляє новинний ресурс «Шота». Британія виділяє 120 мільйонів фунтів стерлінгів, близько 155 мільйонів доларів США на морські дрони і обладнання для захисту українських портів від російських атак. Про це повідомили на сайті британського уряду. Разом із дронами Британія фінансує і радари спостереження для захисту зернового коридору. Цю допомогу оголосили на тлі посилення російських атак по портовій інфраструктурі, зокрема по 4 міжнародних суднах. Також Сполучене Королівство та Норвегія шукають ще 100 мільйонів фунтів стерлінгів для спільного фінансування інших проєктів допомоги. В Україні презентували путівник «Шлях ветерана» – практичний довідник для захисників та їхніх родин, повідомляє новинний ресурс «Шота». У Києві відбулася презентація нового путівника «Шлях ветерана», створеного для полегшення адаптації військових після звільнення зі служби та допомоги у поверненні до цивільного життя.
Цей інструмент стане надійним помічником для ветеранів і їхніх родин, адже містить покрокові інструкції щодо юридичних і соціальних аспектів звільнення та реінтеграції. Про це повідомляє прес-центр Українського ветеранського фонду. Що ж таке путівник «Шлях ветерана»? «Шлях ветерана» – це універсальний довідник для тих, хто звільняється з служби через стан здоров'я, повернення з полону або інші причини. У ньому зібрано чіткі алгоритми для оформлення виплат, соціальних гарантій і пільг для військових і їхніх родин. Окрім того, путівник охоплює важливі поради для членів сімей загиблих та зниклих безвісті військових, полегшуючи процес отримання необхідної підтримки. Посібник уклали юристи Українського ветеранського фонду за підтримки Міжнародного фонду відродження. Його поширюватимуть через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Всі, хто потребує інформації, можуть завантажити PDF-версію путівника на сайті Українського ветеранського фонду. Окрім цього, друковані версії будуть доступні в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки по всій Україні. До програми «Доступні ліки» додали майже 600 нових препаратів, 208 з яких безкоштовні, повідомляє новинний ресурс «Шота». Міністерство охорони здоров'я України розширило реєстр урядової програми «Доступні ліки», додавши до нього 589 нових препаратів та медичних виробів. З цієї кількості 208 ліків можна отримати абсолютно безкоштовно, а за решту доведеться заплатити частину вартості. Завдяки цій програмі українці отримують доступ до сучасного лікування за державною підтримкою, що значно полегшує фінансовий тягар, особливо в умовах тривалих чи хронічних захворювань. До переліку включено 241 препарат для серцево-судинних захворювань, 110 засобів для лікування розладів психіки та епілепсії, 31 препарат для хронічних захворювань дихальних шляхів, 7 ліків для боротьби з хворобою Паркінсона, 55 засобів для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, 63 види інсуліну, 45 медичних виробів для контролю рівня цукру в крові, 8 препаратів для знеболення та паліативної допомоги. Щоб отримати безкоштовні або частково оплачені ліки, пацієнту необхідно звернутися до профільного лікаря. Спеціаліст складає індивідуальний план лікування та внесе його до електронної системи охорони здоров'я. Після цього лікар видасть електронний рецепт на необхідні препарати. Важливо пам'ятати, що сімейний лікар не може виписати рецепт на вузькоспеціалізовані препарати. Для цього потрібна консультація відповідного спеціаліста. Знайти аптеку, що бере участь у програмі, можна за допомогою онлайн-сервісів. На офіційних ресурсах також доступний повний перелік ліків, які можна отримати безкоштовно, та медичних виробів, що входять до програми.
Укрпошта випускає лімітований набір марок на честь підрозділу «Kraken». У рамках проєкту «Власна марка» Укрпошта випустить лімітований поштовий набір, присвячений легендарному підрозділу ГУР «Kraken». Про це повідомила прес-служба поштового оператора. До набору увійде аркуш із 9 марками та художній конверт із спецпогашенням. Тираж усього 972 екземпляри. Дизайн і оформлення марки розробили самі ж бійці «Kraken». Купити набір можна буде в онлайн-магазині Укрпошти або у філателістичній крамниці на вулиці Хрещатик, 22. «Kraken» – це підрозділ ГУР, створений 24 лютого 2022 року ветеранами полку «Азов», офіцерами розвідки, футбольними фанатами та добровольцями в Харкові. На міжнародному кінофестивалі в Польщі два українські фільми здобули відзнаки. У Польщі пройшов 40-й Варшавський міжнародний кінофестиваль. Серед 6 українських фільмів два з них здобули особливі відзнаки. Про це повідомили у Державному агентстві з питань кіно. Загалом під час фестивалю показали 139 фільмів із різних куточків світу, зокрема 84 повнометражні та 55 короткометражні стрічки. Фільм «Буча» режисера Станіслава Тіунова посів друге місце в глядацькому голосуванні серед 57 художніх повнометражних фільмів. Він розповідає про волонтера, який вивозить людей з Бучі, коли в місті вже були російські військові. Третє місце отримала документальна стрічка «Сентиментальна подорож до планети Параджанова» режисера Тараса Туменка. Цей фільм створили на основі архівних матеріалів і сюрреалістичних лялькових сцен. У картині автори розкривають творчий шлях митця, боротьбу з радянськими репресіями та неповторне художнє бачення. Продюсери фільму Пилип Ільєнко та Лук'ян Галкін. Збірна України з боксу перемогла на чемпіонаті Європи, повідомляє новинний ресурс «Шота». Українська збірна здобула 14 медалей та посіла перше місце у загальнокомандному рейтингу на чемпіонаті Європи з боксу серед чоловіків та жінок. Про це повідомили у Федерації боксу України. Українські спортсмени та спортсменки вибороли такі медалі: 8 золотих медалей, 3 срібних медалі, 3 бронзових медалі. Студент зі Львівщини став чемпіоном світу з кікбоксингу, повідомляє новинний ресурс «Шота». Северин Смілко – студент першого курсу Львівського державного університету внутрішніх справ. Він здобув золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу у ваговій категорії до 80 кг. Про це повідомили у Львівській ОДА. Чемпіонат пройшов у місті Франкфурт на Майні в Німеччині. Северин Смілко виступив у складі національної збірної України. А тренував Северина Віктор Лазурко, заслужений тренер України, який має багаторічний досвід та виховав понад 20 чемпіонів Європи та світу. Як зазначив сам спортсмен, він почав займатися кікбоксингом 2 роки тому.
Підняв гирю на 32 кілограми 177 разів. Військовий отримав перше місце на чемпіонаті світу, повідомляє новинний ресурс Шота. Богдан Шевченко – старший лейтенант Військово-морських сил Збройних сил України. Він виступав у складі національної збірної команди України на чемпіонаті світу з гирьового спорту та виборов золото. Про це повідомили ВМС ЗСУ. Упродовж 5 днів на острові Корфу у Греції тривав чемпіонат світу з гирьового спорту, у якому взяли участь 330 спортсменів з 31 країни світу. Військовий підняв гирю вагою 32 кілограми 177 разів. У цій вправі Богдан перевершив інших спортсменів і заслужено отримав золото. Як зазначають у ВМС, Богдан Шевченко – багаторазовий чемпіон області, багаторазовий призер та чемпіон України і срібний призер чемпіонату Європи та золотий призер чемпіонату світу. Військовий ділиться, що хоча поєднувати службу і спорт зараз дуже важко, але коли є ціль, немає перешкод та відмовок. І доказом цьому є результати останніх змагань, у яких українська збірна здобула перше місце в командному заліку. В Україні запустили освітню грантову програму для розвитку ветеранського бізнесу. Як долучитися? Банк ПУМБ у співпраці з Future Development Agency та KSE Business School запустив освітню грантову програму для розвитку ветеранського бізнесу «Жити назустріч». Про це повідомили організатори ініціативи. Участь у програмі можуть взяти команди щонайменше з двох людей на чолі з ветераном, ветеранкою чи військовослужбовцем, військовослужбовицею, які мають статус учасника бойових дій. Особливості програми – можливість відкрити справу з другом чи близькою людиною, сучасне бізнес-навчання, менторський супровід, експертну підтримку для відкриття малого підприємства, обслуговування ФОП у банку на вигідних умовах, допомогу у просуванні бізнесу завдяки платформі «Жити назустріч». Щоб податися на участь, необхідно ознайомитися з умовами на сайті та заповнити заявку. А на початку листопада за результатами оцінки заявок та інтерв'ю відберуть 30 команд. Серед критеріїв відбору – наявність команди, реалістичність бізнес-проєкту, мотивованість, готовність до навчання та розвитку власної справи. Приймання заявок триватиме до 31 жовтня, а наприкінці грудня команди презентуватимуть свої бізнес-плани. Експертне журі, до якого війдуть представники ПУМБ, Future Development Agency, KSE Business School, ветеранської спільноти та бізнесу, вибере 10 переможців, що отримають фінансування від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. Ментори та експерти програми продовжать консультувати команди протягом 3 місяців.
Стартував набір на нову хвилю освітнього проєкту Science Club для підлітків. ГО «Освіта 360» оголошує набір на нову хвилю проєкту Science Club «Подолання освітніх втрат», що реалізується за підтримки Global Fund for Children. Про це повідомляє прес-центр ГО «Освіта 360». Цей проєкт має на меті надати дітям віком 12-16 років можливість відновити освітні прогалини та розвинути інтерес до природничих наук. Він особливо актуальний для тих, хто пережив військові дії та відчуває труднощі через переривання навчального процесу у своїх школах. Science Club пропонує безкоштовні заняття з таких дисциплін, як програмування, хімія, географія, біологія, фізика, робототехніка, астрономія. Заняття розроблені таким чином, щоб максимально занурити учасників у практичну діяльність, що включає експерименти, інтерактивну теорію та різноманітні наукові досліди. Це дає можливість учням, які тривалий час навчалися онлайн, закріпити свої знання на практиці та отримати цінні навички. Особливий акцент робиться на підтримку молоді з числа ВПО та дітей з багатодітних родин, адже саме вони часто мають найбільші освітні прогалини через обставини війни. ЄС остаточно схвалив надання до 35 мільярдів євро Україні в межах кредиту G7. Рада Європейського Союзу в середу 23 жовтня остаточно схвалила механізм виділення Україні кредиту в розмірі до 35 мільярдів євро за рахунок податків з надприбутків від заморожених російських активів. Про це у Твіттер повідомило угорське головування в Раді ЄС, пише «Європейська правда». Схвалення механізму для кредиту 35 мільярдів євро для України відбулось за письмовою процедурою. Рішення остаточно набуде чинності наступного дня після публікації в офіційному журналі ЄС. Нагадаємо, 35 мільярдів євро кредиту є частиною плану, погодженої групою семи на саміті в червні про надання Україні позики в розмірі 50 мільярдів доларів за рахунок оподаткування надприбутків, отриманих від заморожених активів Росії. Україна не повинна буде повертати цю позику, оскільки вона фінансуватиметься не державами-членами ЄС. Окрім того, ці кошти будуть нецільовими, що дозволить Україні розподіляти їх на власний розсуд. У вівторок Європейський парламент схвалив внесок ЄС у кредит у розмірі 35 мільярдів євро. Хоча очікується, що ця частка зменшиться після того, як США зроблять свій внесок. В Англії свій ювілейний матч в найпрестижнішій футбольній лізі світу провів українець. А про кого мова, дивіться в сюжеті мого колеги Дмитра Драгунова в програмі «Футбольний тиждень», що виходить на телеканалі Н1 щовівторка з 21:40. Приємного перегляду!
Матч проти Арсеналу став 50-м для Забарного в АПЛ. Цими вихідними Арсенал поступився Борнмуту у матчі АПЛ 0-2. Для захисника Вишень Іллі Забарного ця перемога стала визначною не тільки з огляду здобутку трьох очок. Українець також відіграв свій 50-й матч в АПЛ, повідомляє прес-служба клубу. Інший українець Олександр Зінченко пропустив поєдинок через травму. Нагадаємо, Забарний виступає за Борнмут із зими 2023 року, коли приєднався до клубу із «Динамо». Український клуб отримав за свого гравця трохи менше як 23 мільйони євро. На рахунку Забарного один гол за Вишень. В поточному сезоні АПЛ він відіграв всі матчі. Ілля прокоментував старт сезону. Непоганий, але я вважаю, що могли бути справи кращі. Я хочу цього, я прагну більшого від усіх в клубі, від себе самого в першу чергу, тому будемо вже робити свою справу так, як вже є. Ми, на жаль, упустили очки там, де не потрібно було. Завдання на сезон не озвучувалися, але я сам знаю для себе, що я хочу від команди, від усіх, щоб ми били рекорди усі й піднімалися якомога вище. Так, хочу грати в Єврокубках, кожен футболіст про це мріє, та хочу цього, тому я так само прагну цього і буду йти до цього. Нагадаємо також, що українець нещодавно увійшов до символічної збірної АПЛ. Статистичний портал WhoScored представив символічну збірну цього сезону англійської прем'єр-ліги з гравцями до 21 року. До кращих потрапив український захисник Борнмута Ілля Забарний, який відіграв усі матчі поточного сезону від дзвінка до дзвінка.